Всім привіт! Сьогодні буде невеличкий VLOG. Розпочну я його з ароматів. <laughs> Все ж таки я придбала собі вельветову орхідею. Переверну, тому що відблискує вона. Ось такий залишок у флаконі. Бачите, тут трішки більше половини. Я писала в своєму телеграм-каналі про цю орхідею, питала вашої думки, тому що я знаю, що чорну орхідею багато хто любить, там багато варіт і так далі, але чорна орхідея завжди була моїм парфумерним жахом. Я давно її, звичайно, не тестила, але ще тоді, коли я з нею познайомилась багато років назад, вона мені абсолютно не сподобалась, я взагалі не могла її витримувати на собі і навіть не могла нюхати її з від Леванта, настільки мені вона не подобалась. Вона настільки траурна для мене, що я просто впадала в якийсь відчай, коли я її нюхала. І потім згодом, коли я познайомилася з цією вельветовою, я взагалі була в шоці, тому що вони абсолютно різні, і, по правді сказати, я навіть не хотіла з цією вельветовою знайомитися, якось воно випадково так сталося, чи хтось пробник надіслав, ну, я вже точно не пам'ятаю, але настільки мені сподобалась вельветова, наскільки не сподобалась чорна. От, і я думала завжди, що це буде якась така моя нездійсненна мрія. <laughs> Але от через багато років мрія здійснилася. Я думала, купувати мені чи не купувати. У мене є від Левант. Я ним користувалась недавно, тому що я побачила цей флакончик на барахолці і подумала, можливо, варто купити. Тому я і допис робила в Телеграмі, думки різні, комусь подобається, хтось її вважає, так само, як я, блеклою тінню чорної орхідеї. Я так вважаю, да, справді, це блекла тінь, але мені ця тінь подобається, розумієте? Мені подобається, коротше, цей аромат. Він, можливо, зараз вже не такий актуальний, тому я була в роздумах купувати чи ні, але ціна була непогана, тут невеликий залишок. В принципі, я вирішила закрити цей гештальт. Чому я сюди принесла ще ось цю Венецію? Тому що вони мені подібні. Коли в мене з'явилася ось ця Венеція, здається, 2 роки тому назад вона в мене з'явилася, я подумала, що вже мені орхідея не потрібна, того що Венеція, ну, вона прям дуже-дуже подібна на орхідею. Єдине, що в орхідеї я відчуваю багато такого солодкого ілангу, і треба сказати, що я іланг не люблю, це одна з моїх найнеулюбленіших нот, але тут вона якась, ну, особлива, дуже приємна. Тут також є іланг, але на пару з персиками. Для мене Венеція – це персики і іланг. От зараз я їх не тестила паралельно, тільки понюхала з корків. Ну, дуже подібні. От.
От хотіла вам показати, це моя перша покупка цієї осені. Отакий залишок у флаконі вельветової орхідеї. І в подарунок мені дівчинка, в яку я купувала цю орхідею, поклала ось таких два пробника. Мохаве Гост я знаю від Byredo. Такий гарний аромат, але він простуватий, як на мене. І ось такий Gritty Because I'm Free. Я подивилася, що там є тубероза. Я просто так понюхала з цього пробника, не наносила, не хочу наноситись, нема в мене настрою нюхати туберози. От. Але приємно, звичайно, коли купуєш щось, отримати якийсь невеличкий ще презент. От, друзі, напишіть в коментарях, чи ви вже встигли собі щось парфумерного цікавого купити цього вересня. Так, це наш блошиний базарчик в Хмельницькому. Такий парк тут. Тільки народ збирається. Я ніколи тут не буваю, того що він зазвичай в неділю, а в неділю в мене інша програма. Але сьогодні так сталося, що мені вдалося прийти на цю барахолочку. Зараз щось будемо дивитися, що тут цікавого люди продають. На цій барахолці часто чоловік мені купляє якісь вінтажні прикраси або шкатулочки. Дивіться, які мініатюрочки знайшла. Кокошечка, вазончик. По 500 гривень.
Оце не мініатюра. Оце от два флакончика, це повнорозмірні флакони.
Угу.
Це два.
Духи, типа, да?
Да, це духи, справжні.
Угу.
Ще тих часів радянських.
Настоящий вінтаж, да?
Да, моя колекція.
Це ваша колекція, да?
Потрошку.
Іриси красиві. Бузок, клас. Півонія. Красота.
Воювати? А чого б і ні? Поламав ноги, треба бути треснутий.
Всі закинули це дело. Всім очень трудно давалося.
Горішки Сільпо. Самі звичайні. Я кайфую, дівчатки. Зараз буду пити каву. Так хочеться щось солоденького іноді. От купила горішки. Не можу остановиться, пожирати їх. Мені подобається ось ця картина. Я мрію, що в мене буде колись свій будинок, класний, затишний, і в мене буде дуже багато картин, тому що я фанат картин будь-яких взагалі. Я люблю просто, щоб красиві були картини. І все. Ну, типу, я там не розбираюсь в сучасному мистецтві. Мені просто подобається і все. Переважно все мені подобається. Кава. Сьогодні у нас таке горнятко, я його не люблю, але не буде. У нас сьогодні 31 серпня і 31 градус. Нарешті ми дочекались літа. Ура! Спекотно. Помідори дозрівають тут. Осінь на носі, ну, сьогодні 31 серпня, а в нас просто жара. Ну, от реально, ніби перший <laughs> день літа. Такої спеки я не пам'ятаю цього літа. У нас було воно дуже холодне. Це чоловік поливав тут огірки, яблука. Ці яблука такі смачні. Здається, це гала. Я не знаю, що вони такі рапаті зробилися. Це якась хвороба, хоча ми завжди обробляємо і кропимо, і удобряємо. Ну, коротше. Вот. І незважаючи на те, що вони такі рапаті, вони такі смачні. Огірки вже почали жовкнути.
Але ось тут ще одна бочка, вона трішки як в затінку, тут за черешнею, за горіхом і ще зелені огірочки нормальні. Вон. Дуже смачні, не знаю, що це за сорт, вони якісь такі довгі. Вони повинні бути довгі. І дуже-дуже-дуже смачні, просто бомбічні огірочки. Там теж яблука. Ці тверді, я їх не дуже люблю. Вони смачні, але просто дуже тверді. Я вже не можу ризикувати так своїми зубами. Ожини в нас теж багато. Я варила варення, ожина і малина пополам і варила варення, а чоловік робив настойку. Дуже смачна настойка, звісно, бомбічна. Дуже швидко в нас закінчились баклажани, хоча їх прям реально так багато, і вони, ну, багато не було, типу, урожаю. Так само перців багато не було, помідор не було. Не знаю, в чому діло. А зараз, до речі, у нас 4 години, четверта година. <laughs> Теплиця недалеко ушла, как би не тут все відкрите, як ви бачите, там прорізали вікно, і там є вікно, і двері відкриті, тому що дуже-дуже спекотно. От що я казала? Я казала, що не так багато урожаю, як попередні роки. Я не знаю, що це залежить. Сусідський кіт. Марла з ним любить бавитися, але Марли щось я не бачу. Бачу тільки курочок і котика. Охоронець, він вже просто дуже глухий. Сліпий, але ще не такий сліпий, як глухий. Він прям реально дуже глухий. Збираємо урожай кавунів. Подивіться, які огромні. Кавуни у нас 9, 10, 11, 12, цей може і більше заважить. Вчора ми різали кавунчик 12 кілограм. Хто тут лежить? <laughs> Буся, що таке? Ти собі тут саменька лежала? Що? Зівуля? Персик геть висох. Думали, що може відчухається, але ні.
Що ти, дівулечка? Балдієш тут? Хорош, хорош. Нещодавно лапку вона десь вдарилась чи що, бо я спочатку подумала, що, можливо, вона зламала лапу. Навіть трішки кровило, і вона на неї не наступала. Я знайшла в інтернеті цілодобового ветеринара в Хмельницькому. От, я йому позвонила, але він сказав, що з такими ділами тільки на рентген, а тоді був вихідний і був вечір. От, і на наступний день все в порядку виявилось. Буся пішла, лапка вже в неї не боліла, на неї вона спокійно наступала. Бела, що ти? Ти прийшла до нас, Белочка? Бела, Бела. Так, ну надо ж проверить, кто тут. Понюхать жопу. І дальше бавитися. <laughs> Ага, хоче бавитись, бо вона спала цілий день. Зараз вже, нарешті вже сонце спало, то можна бавитися. Подивіться, Буся просто собі нуль реакції. Міч любить Бусю, Марлу недолюблює. Марлу ганяє по двору, якщо десь побачить. Ну, з Бусею вони давно разом, так сказати. Я не пам'ятаю точно, мені здається, що Буську ми знайшли в 16-му році. Що це в тебе тут на голові? Киця Мура. Така вусата. Вусата киця. Насолоджуйтесь теплими днями. Буся взагалі дома не спить. Взагалі тільки в садку або на вулиці на стулі. На стулі, на столі ми залишаємо і для неї їжу, і для Марла, але Марла все рівно скаче по вікнам. А Буська то навіть не хоче в хату, так їй подобається на дворі. А починаються дощі, все, бігом в хату біжить. Холодно в хату. Ти тут теж прийшов сюди до нас? Міч, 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 зайчик мамин, хороший, хороший. Собака. Подружка і друг. <laughs>